Вітаю вас, дорогі друзі. Так, сьогодні я вам пропоную подивитись, як працює програма під назвою Cash Reader. Да, це програма, яка спеціально розроблена для людей з вадами зору, для розпізнавання грошових одиниць, особливо, ну, купюр.
Пошук, DAC, Safari. Пошук, сторінка 1 із, сторінка 2 із 2, папка «Мої фішки», 5 програм. Відкривання папки «Мої», Set. Щоб відкрити, Set. Cash Reader. Щоб відкрити, торкніть. Cash Reader, розпізнавання українська гривня.
Так, що у нас? От, я відкрив її. Так, я думаю, там повинна включитись камера. Беремо купюру.
100 українських гривень. 100 українських гривень. 100 українських гривень.
Є 100 українських гривень. Далі.
50 українських гривень. 50 українських гривень. 50 українських гривень.
50 українських гривень. Але відразу попереджаю і попереджаю про це застосунок. Якщо купюри будуть фальшиві, застосунок відповідальність на себе не бере, тому що застосунок не розпізнає фальшиві купюри чи не фальшиві. Він тільки розпізнає номінал купюри. Якось так. Маю надію, що був корисний. Дякую за увагу. До побачення. Слідкуйте далі.